Тепер я вам розкажу от такый от фірменный рецепт сінабонів, котрі зробила ще моя прабабця. Ну што, поїхали! От ми йдуть. От, приблизно вам покажу, як вони виглядають. Такі от вкусні сінабони. Вони свіжі, я їх лише спекла. От. Да, правда. І, коротше, записуйте. Берете тепле молоко 380 мл. Такоє тепле, абы сте могли держати, типа, палець. Далі до нього досипляєте 11 грам дріжджів. Якщо ви хочете такі, типа, в кубиках, то 33 грами. Далі, коли ви досипали дріжджі, досипляєте 2 столові ложки цукру з 100 грам. З общого, типа, количества добавляєте. Всьо, вы добавили, перемішуєте і добавляєте муку із общого количества, а общее количество было 780 грамів мукы. І з того общого количества робите, ну, типа, туды кладете, так, абы вы ся добили такого, типа, состояння жидкої сметаны. От. Далі кладете на опару. Ну, я то робила в духовці, типа, в теплій духовці, 50 градусів тепла у духовці. Вот. Чекаєте там 10-15 минут. Ну, а я чекала минут 20, абы взяла ся таку пишну шапочку. Вот, коли ся взяла така пишна шапочка, дістаєте і берете два яйця, перемішуєте отак, так як на омлет, висипаєте туды. Далі до тых яєць досипаєте усей оставшийся цукор і розтоплене масло. 120 грам розтопленого масла. Тоже, абы было тепле. І далі добавляєте по бажанню ванильный цукор, перемішуєте то всьо. І добавляєте мукы, робите тісто такоє. Коли вы вже взяли тісто, перемішуєте його, перемішуєте. Ставите, наприклад, на столик, я не знаю на што, просто на штось. Коли вы вже його поклали, якщо воно прилипає, дайте там олії, бо то сінабончики, вони такі сочні, їх треба отак, типа. Далі там минут 10 помішали і всьо. Далі кладете на півтора, ну, ще ні, ще не кладете, я вибачаюсь. Берете мису і змазуєте тым олійов. І далі само тісто змазуєте олійов. Зараз буде друга частина.